Так, у нас є цікавий коментар по поводу цін на японські міні-трактора. Значить, японський у нас є Yanmar RS27. Такий трактор коштує 9100 з ґрунтофрезою в такому стані, як він є. І людина нам написала, що він стоїть дорого відносно українських зарплат. Да, я погоджуюся, він стоїть дорого, він беушний, він старий по деяким міркам, і він все рівно коштує 9 тисяч доларів. Але, люди, зрозумійте, ми коли купляємо трактора в Японії, нам не дають дешевше, тому що зарплати в Україні менші. Для нас така сама ціна, як і для всіх. Хоч ви в Америку його купляєте, в Германію, в Словакію, в Польщу, немає різниці. То там ціна для всіх однакова. І їм все рівно, яка в нас тут зарплата. І ми товар веземо, тому що на товар є покупець. Да, не всі собі можуть дозволити такі ціни от на японці, там 7 тисяч доларів, он 30 років йому 10 тисяч доларів. Трактора дорогі, але на них є клієнт. Ми не просто так їх привозимо. Якби їх ніхто не купляв, ми б, відповідно, і не возили би. Тим більше ми возимо і дешевші моделі. Он тут є 5300, 6800, 5 тисяч доларів. Тобто кожен вибирає на свій карман, на свої заробітки і потреби. Можете взяти не японця, можете взяти китайця. Він буде дешевший і новий.